Сьогодні ми з вами поговоримо про другу мову любові вашої дитини – це обійми мене або безпечні дотики. І так, та дитина, у якої мова її любові – це дотик, її дуже важливо обіймати на протязі дня, торкатися до неї, тому що тільки так вона відчуває вашу любов. Як можна проявляти цю любов з вашою дитиною ще? Сядьте біля неї поруч, обійміть її, поцілуйте, погладжуйте, ініціюйте такі спільні обійми, коли вся родина обіймається. Ваших домашніх улюбленців теж можна <laughs> обняти. А грати в ігри, ну такі ігри, як твістер, де, де є тілесний контакт. Коли ваша дитинка маленька, то цю мову любові легко проявляти. Ми е, малечу носимо на руках, колихаємо, обіймаємо, цілуємо. Але дитинка, коли підростає, і особливо в підлітковому віці, тут треба бути обережною з цією е, мовою любові. Треба обов'язково дитину питати, тебе можна зараз обняти? І я вам скажу, що діти-підлітки, якщо особливо це її, вашої дитини, основний, основна мова любові, то вона потребує до м, того, щоб її обняли, цього тілесного дотику. Вона потребує, але в підлітк-, але в підлітковому віці вона може цього соромитися, вона ж хоче бути такою дорослою, серйозною людиною. Тому е, можна спитати, можна тебе обняти, чи просто посидіти рядом, поруч, так? Тобто, якщо в дитинстві це проще проявляти, обнімати, цілувати, брати на руки, то коли дитинка під, підростає, можна домовлятися, як це можна проявити, так? Обняти, просто посидіти поруч, потримати за руку. Це мій <laughs> головний, особисто мій головний, головна моя мова любові, тому я дуже потребую тілесного контакту. Я, працюючи в своєму садочку, завжди е, хочу обняти дитину, але ви знаєте, коли зрозуміла, що це, можливо, не у кожного є така мова головна, я для того, щоб поважати кордони дитини, кордони іншої людини, я завжди питаю дитинку, навіть малечу, можна я тобі обійму? Можна тебе обняти? І, знаєте, взагалі дітки потребують таких обіймів, телесного контакту, але є діти, які кажуть, що ні, зараз не хочу, чи взагалі не хочу. Ми це поважаємо і дитину не обнімаємо, якщо вона цього не хоче. Тому друга мова любові – це тілесний контакт, це безпечний дотик, і ще її називають «обійми мене».
Коли ви проводжаєте дитинку до садочку, до школи, можна і важливо її обняти. Коли вона приходить зі школи, з садочка, теж обнімайте. Тобто на, на ніч вкладаєте спати, погладьте її по спинки, по спині, погладжуєте, щось розказуєте. Тобто, ну, мені здається, все так просто, ну, тому що це моя мова любові, і я взагалі для того, щоб людину відчути, мені <laughs> треба до неї доторкнутися. Тоді я її відчуваю. І для такої дитини буде класний масажик перед сном, так? І, може, якісь ем, такі ігри, коли ви починаєте боротися з дитиною, там граєте в якийсь, ем, ну, я називала це, коли моя донька була малою, маленькою, я називала це повавтузіться, так, <laughs> навіть. Тобто це, ну, ви розумієте, про що я кажу. Чи така гра, як куча мала, коли е, навалюється один на одного, і там і боретесь, і обнімаєтесь. Ну, ще, <coughs> бачите, як я з душею, воодушевленно, можна сказати, розкажу, розказую про цей, про цю мову любові. І, ну, моє враження, що кожна дитина цього потребує, але знов питаємо, можна тебе обняти, можна з тобою посидіти, можна тобі погладити по голові. Тобто ми питаємо дитинку. І ми з вами вивчили вже дві мови любові дітей, які можуть бути. Це похвала, так, це коли ми дитину хвалимо, коли ми її називаємо ласковими словами, так, розмовляємо з нею. А другий, друга мова любові – це дотик. І тому ви можете вдома спробувати і проявлятися то так, то так, і ви подивитесь, на що ваша дитинка більш всього від, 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 відкликається. Розумієте? Ну, я вам все-все розкажу. Так. Хай вам щастить, хорошого вам гарного дня!